Як сьогодні пам'ятаю, коли просив, був маленький, просив бабулю читати мені казки, вона завжди говорила одні ті самі казки, бо, можливо, вона не мала часу освоїти якісь нові тексти. Але мені було достатньо того, бо в мене голова була свіжа і вона прагнула якогось насичення контентом. А зараз на днях я побачив, що в айфоні є функція, котра дозволяє людям брати будь-який текст, чи то він є на сайті, чи в нотатках, чи в вашій бібліотеці, і заставити ваш iPhone вам читати текст. Я думаю, що це прям одна річ з тих, котра поміняє моє життя і, можливо, ваше також.
Марьинке и Соледаре на данный момент сегодня, прерывно силами обороны Украины.
Заходимо в налаштування і в налаштуваннях обираємо пункт «Доступність». І в пункті «Доступність» є,
Там идут позиционные бои, здесь вот враг начал
зараз скажу, аудіописи, керування голосом, не то,
свои действия. Как я и сказал, в общем, сегодняшние вот эти сутки можно считать более-менее такими спокойными, если в условиях войны, так назвать.
усний вміст і обираємо «Промовляти вибране».
Тяжело сейчас в самом Бахмуте и у Соледара.
Включаємо. Потім заходимо в книгу або в статтю, або в нотатки, обираємо текст
Это Красная Гора и населенные пункты за Красной Горой. В Запорожском направлении здесь идут позиционные бои, активности никакой вообще не предпринимается.
і натискаємо «Промовляти».
Вот та единственная была попытка, когда я сказал, что подошла наша артиллерия, подошли наши резервы, и мы восстановили статус-кво.
Все в житті – мистецтво. Те, що ви робите, як одягаєтеся, як ви любите когось і як розмовляєте, ваша посмішка та ваша особистість, те, у що ви вірите, і всі ваші мрії, як ви п'єте чай, як прикрашаєте свій будинок, або як веселитесь, ваш список покупок, їжа, яку готуєте, як виглядає ваш почерк, і те, як ви почуваєтеся.
Противник больше не предпринимает на Запорожском направлении никаких попыток атаковать наши позиции. Но идут позиционные бои, идут перестрелки, обмен артиллерийскими огневыми ударами. В результате удара российской артиллерии пострадало подразделение, попали более 15 населенных пунктов на Запорожском направлении. Мы ведем контрбатарейную борьбу.
От все.
Вот.
Теза. Колись мріяли мати всю бібліотеку світу з собою. Ми пішли ще далі. Тепер бібліотека в нас в кишені. А ще далі книги самі себе читають. По суті, потрібно тільки вуха.